Вітаю вас, це програма «Точка зору». Ми говоримо з Юрієм Буздуганом про справедливість. В минулій програмі пан Юрій показав на яблуку, як розподіляється бюджет України. А сьогодні у нас буде пляшка. Але ми не будемо пити за справедливість, да? А ми її використаємо як такий е, прикладний матеріал для того, щоб пояснити, що таке справедливість, чим її їдять і що треба робити в Україні. Так отже, що робити в Україні і як це можна показати на цій пляшці?
Скажу відверто, є тільки один механізм завоювати справедливість – це економічний механізм. Але є два шляхи – тактичний і стратегічний. Щоб здобути справедливість, тактичний шлях простий. Оце от те, що зробила Україна, валовий внутрішній продукт. Ця от В В П України ділиться всього лише на три частини, на три. На зарплати, на прибуток і на те, що має держава. Скільки має бути отримувати зарплата, скільки на прибуток, скільки на отримує держава.
Тобто всього три частини, фактично.
Всього лише три частини. Ну, тобто багато туману, багато, багато всього, але насправді все зводиться до трьох частин. Так от, в нормальній країні на зарплати йде шістдесят-вісімдесят відсотків. Оце має бути зарплата. Приблизно десять-п'ятнадцять відсотків йде на прибуток до двадцяти.
Угу.
Радянський Союз двадцять один відсоток, Америка дев'ятнадцять і шість. Ну от, тобто п'ята частина, п'ята, шоста частина має йти на прибуток.
Так.
І десь п'ята, шоста частина має йти на е, податки державі.
Ага. Тобто ось, фактично, оця частина пляшки – це зарплати, пенсії, ось вони.
Зарплата? Да.
А оце все решта.
Да, от, да.
Це за нормальної економіки.
Це за нормальної економіки. Сьогодні в Україні зарплати, як я вже казав, всього лише двадцять п'ять відсотків.
А оце, те, що ви не бачите, це тінь.
Ні-ні-ні, це не тінь, це офіційна, офіційний прибуток, ось це.
Ну, ага.
Офіційний. А оце те, що має держава. Держава як мала, так і має п'яту, п'яту частину.
Угу. Угу.
Було двадцять два, двадцять відсотків, зараз двадцять два відсотки. П'ята частина держава як мала, так і має. Тому перший шлях боротьби за справедливість, оці двадцять п'ять відсотків збільшити до шістдесяти-вісімдесяти відсотків. Це перший шлях. І, до речі, от крок по збільшенню заробіт-, мінімальної заробітної платки, це крок у правильному напрямку, але, повторюю, треба піднімати не мінімальну, а середню заробітну плату.
А, а от знаєте, я хотів тільки що сказати, що ви популіст, говорите як популіст. Але якби <laughs> уряд до минулого тижня не підняв, а так виходить і уряд популіст, то я тепер щось тут гублюся.
Це роблять не популісти, це роблять прагматики. Просто шахраї, тих, хто бореться за справедливі-, за справедливість, почали називати популістами.
Вони дуже витончено маніпулятивні, вони вміють е- брехати правдою. Але повернемося до наших баранів. Тобто це перший шлях боротьби за справедливість, завоювати справедливі зарплати, оці шістдесят-вісімдесят відсотків. Але, повторюю, це лише тактичний шлях. Це можна вирішити один раз, але це не дасть стабільного довгострокового результату. Стабільний довгостроковий результат здобуття справедливості інший. Структура вашої економіки. Економіка, знову ж таки, максимально просто зводиться до трьох основних напрямків. Перший напрямок – сільське господарство і добувна промисловість. Ось ця пляшка води. Якщо ви випускаєте воду, там хліб, молоко, яйця, руду добуваєте. Є другий шлях. Можна ваш годинник.
Да. Так, ви як, як, як ілюзіоніст, я вже так заслухався і вже годинник.
Більш, більш, <laughs> більш розвинута економіка – це економіка машинобудування. Тобто, якщо ви випускаєте не тільки сільськогосподарську продукцію, але й ми, е, маш...
І в ній додана вартості буде більше, ніж в пляшці води.
да. Справедливість цієї економіки більше, ніж цієї економіки. Але це ще не все. Є третій тип економіки, можна ваш мобільний телефон.
А. Так, о, то ми...
Оце третій тип економіки – високі технології. Таким чином, економіка – сільське господарство, добувна промисловість, машинобудування і високі технології. Якщо хтось думає, давайте будемо робити тільки високі технології без сільського господарства і без машинобудування, ви будете банановою республікою. Сьогодні Україна має дуже багато високих технологій. Купа наших комп'ютерщиків працюють на, на чужі країни.
Але відсутність базису е, машинобудів...
Але, да. Але немає, да, без машинобудування ми, вони працюють на, на дядю. І дохід отримують не, вон, не Україна і не вони, а хтось інший.
Угу. Я... Тобто, фактично ось.
Таким, о, таким чином, треба мати збалансовану економіку, де є сільське господарство, добувна промисловість, де є машинобудування і де є високі технології. Сьогодні всі уряди, і помаранчеві, біло-блакитні, і нинішній постмайданний уряд, всі працюють на те, щоб розвивати сільське господарство, добувну промисловість. Машинобудуванням не займається ніхто. Я вже не кажу про високі технології. Тому, якщо ми хочемо стратегічно завоювати справедливість, наше стратегічне завдання – відновити в Україні машинобудування і не абстрактне машинобудування, а великі промислові корпорації типу General Motors, Харківського тракторного заводу, заводу Антонова в Києві чи е, Боїнга в Америці. От наше завдання, як, якщо ми хочемо стратегічно завоювати справедливість.
Я вам дякую, дякую за участь в програмі, дякую за те, що так просто, доступно пояснили.
Дякую.
Це була програма «Точка зору» прямо на виїзді, прямо з антикризового форуму. Вів програму Володимир Тетерук. До зустрічі!
До побачення.